Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». Щоб мати оптимістичний настрій, потрібно дивитися на події в Україні з загальносвітового масштабу. І про це зараз піде мова. І тема нашої передачі – Україна та відчай загального наступу на західну цивілізацію. Розмову вестиме політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Зараз буде визначна подія. Парад українських військ на, в Києві двадцять четвертого серпня. Але сьогодні у нас тема дещо ширша, ніж просто парад, наша незалежність дещо трошки ширша. Тому що, якщо дивитися тільки зсередини України, у нас багато песимістичних настроїв. Але потрібно розуміти, що Україна виступає в контексті світового процесу. І тут, якщо подивитися збоку, зі сторони, зверху, то все не так погано. Тобто ми повинні бути оптимістами не тому, що повинні, а тому, що ми мусимо і маємо. І в нас є для цього дійсні якісь доводи для цього. Перше, якщо зсередини, ми повинні розуміти, що дійсно ця війна між Росією і Україною – це передній фронт між двома цивілізаціями. Ну, Хантінгтон казав, що цивілізація у нас в Україні проходить по Дніпру. Тобто Східна Україна і Південна – це належить Росії, руському міру, так би мовити, а по правий берег – це, так би мовити, західна цивілізація. Тут Хантінгтон помилився. Ні, не так. Дійсно, у нас деяка частинка Донбасу, там Криму, вони дійсно є, ну, більш схильні до російського світу, але треба розуміти, що російський світ – це не просто, це східно-деспотична така підвалина третього світу. Україна, яка протистоїть Росії, це частина західного світу, західної цивілізації, менш розвинутої, але все ж таки західної цивілізації. Це відповідає тому, що як було колись Річ Посполита, там, де була на території України, вона більше репрезентує західну цивілізацію. В Києві було Магдебурзьке право. Якщо подивитися на Донбас, подивитися на Крим, подивитися на Росію, подивитися на інші південні і, і східні країни, то це третій світ. Тобто, фактично, ми є передовою лінією протистояння розвинутого Заходу або півночі, як кажуть, і відсталого півдня або сходу, кому як подобається. Тобто ми бачимо, тобто така невеличка оселя, де проходить оці корінні події. Але такі самі події відбуваються з сорок восьмого року в Ізраїлі. І тому ми повинні розуміти, що фактично зараз, тільки зараз, те, що робили, хотіли поглинути Ізраїль, поглинути західний шматочок західної цивілізації на Сході, хотіли поглинути, не вдалося. Тепер третій світ, який озброївся західною зброєю, якимись скопійованими технологіями Заходу на Сході, такі країни, як Іран, як Китай, як, наприклад, арабські країни, ісламські, вони хочуть, використовуючи західну цивілізацію, західні досягнення, перемогти Захід. Тобто йде все всесвітня історична боротьба Заходу і Сходу, півдня і півночі. Спитаємо у, у коріннях, чому так відбувається. А тому, що Захід – це світ приватної власності, особистої свободи особистості, яка вільна є, і країни, де е, існують архаїчні такі деспотичні режими, де е, пригноблюють приватну власність, приватні е, права особистості і так далі. Тобто тут корінне протиріччя між свободою і поневоленням. Але справа от чому. Їм для того, щоб перемогти Захід, він повинен мати передову технологію. Вони можуть її взяти, але удосконалювати вони її не можуть. От чому справа. Коли взяли Фіат для «Жигулі», Фіат розвивався далі, а «Жигулі» так і залишились. Китайці скопіювали у росіян і у Заходу, але вся, кожного разу вони то, гальмуються там, де вони скопіювали. А далі розвивати не можуть, бо для розвитку техніки потрібна особиста свобода, особиста ініціатива і так далі.
І тому оцей світ, араби, які нажилися на нафтодоларах і газових доларах, вони таки не висунули ні винахідників, ні вчених, ні передової промисловості, ні наукових шкіл, нічого вони не зробили. Так, дійсно, є вчені із Сходу, але якщо вони працюють у західних університетах, американських, німецьких, французьких, японських, там, де взяли модель західну, в Південній Кореї, Тайвані, там вони ще працюють. Багато працюють іранців, працюють, і це їм повинні розуміти, що людина зі Сходу, вона не безталанна, але якщо дати їй волю, вона робить відкриття, робить диво. Але справа в тому, що східні режими хочуть протирі... внутрішнє протирі... протиріччя розробити. Людину пригноблювати, але щоб вона творила як вільна людина. Як колись Петро Перший хотів мати раба із навичками вільної людини, так би мовити. Ну, ми бачимо, що це ні до чого не довело. І ось ми, останній штрих, ми кажемо, що не маючи можливості робити так творчо, як Захід, вони, вони поставили собі завдання завоювати західний світ не прямим завоюванням, це неможливо, а підриваючи внутрішню єдність. І було звернення Едварда Лукаса, головного редактора журналу «Економіст» лондонського, і російського емігранта Петра Померанцева про те, що існує загроза єдності західного світу. І вони цілком цілеспрямовано, свідомо знаходять в кожній країні Заходу, щоб розколоти внутрішній світ західної цивілізації. Вони купляють політиків, протиставляють одну країну іншій, протиставляють класи всередині країн, вони туди спрямовують потік мігрантів, щоб підірвати західну цивілізацію зсередини. І саме вони закликають Захід напружитися і протистояти дружньо на, на ниві політики, культури, ідеології проти цього, цієї навали, цієї підриву самих основ західної цивілізації. Тобто, як вони це роблять? Вони підкупляють політиків Заходу, наприклад, Манафорта підкупили, як, щоб вибрали президента Америки, як їм подобається. Вони підривають у Франції, вони підкупляють Ля Пен, Марі Ля Пен, право політика, одночасно підкупляючи комуністів і соціалістів. Вони Протипоставляють, наприклад, в Німеччині, кажуть Німеччині, що Америка загрожує. У Чехії говорять, що чехам загрожують і словакам загрожує Німеччина. Тобто вони всюди знаходять якісь такі клинці, щоб розколоти західне суспільство. А що воно таке безсиле? А справа в тому, що усі розвинуті цивілізації мають таку ваду. Вони настільки сильні, що перестають піклуватись про свою безпеку. У них є курорти, у них є багаті такі маєтки, все-все. А якщо дивишся на це, там немає захисту ні людей, ні споруд, нічого. Пам'ятаєте, у дві тисячі першому році е, збили два, дві башти в, у Нью-Йорку. Не військовий об'єкт, не Пентагон, а саме дві башти, які уособлюють їхнє процвітання, їхню радість, їхню відкритість. Вони знову стріляють не у якомусь базі або військових, а відпочиваючих у Каннах, там, де люди щасливі, де вони багаті, де вони розслаблені. Тобто вони хочуть, щоб Захід перетворився на купу, юрбу підозрі, підозрілих один до одного людей. От чому справа. І саме тому всі терористичні акти спрямовані саме проти Заходу. А хто спрямовує? Спрямовує це ІДІЛ, ІДІЛ або айсіл англійською, Російська імперія. Вони розуміють, якщо вони не переможуть, то вони будуть зметені історією. І, можливо, Китай, комуністичний Китай. Тобто, от маємо Росію, ісламський світ і китайський комуністичний світ. Тобто, оці три складові третього світу, які хочуть підпорядкувати собі Захід. А як це зробити? Як вони бачать <coughs> у кінцевому рахунку? А як Сталін зробив, коли завоювали владу більшовики? Вони захопили оцих спеціалістів і їх поселили в шарашках, тобто у таких людських вольєрах, вчених, де під загрозою вбивства та звірячої праці примусили працювати у вчених і спеціалістів. Що від цього було? Ну, працювали, так, але потім уже у Радянському Союзі не було талантів, уже не було відкриттів таких, як це було, і щось тих вчених, які були виховані до революції. Тобто вся радянська наука, майже вся вона живилася тим, що до сімнадцятого року на, на, наростила тоді Російська імперія. І на території України теж. І ось зараз вони хочуть через е, Тобто вони вживлення у західну цивілізацію. Спочатку вони начебто там громадяни, а потім диктувати свої правила поведінки. А потім, як, наприклад, тут вибрали мером Лондона там хана, да, Садіка Хана, тобто ето, мусульманина. А якщо ще й поліція, це, і вони можуть непомітно хочуть взяти владу на Заході і зсередини. Якщо не ззовні, то зсередини. Не вийде. Чому? А тому що захід, завжди західна цивілізація, так чи інакше, вона перемагала не пря... теж таким же самим гібридним засобом. Вона розкладала своїх супротивників, і вони падали не через збройний опір, а через внутрішній розклад їх супротивників. Росія, яка зараз наступає на третя наша частина нашої бесіди зараз, наступає на нас для того, щоб зберегти власний режим. Якщо Україна залишиться, Російської імперії не буде. Але справа в тому, що наша влада, вона вже проросійська. І вони озброюють не так армію на фронті, як Національну гвардію, яка повинна придушувати народні виступи. Порошенко видав більше вісімсот квартир ес бе у у минулому році, в цьому році більше трьохсот. Я зараз не буду точно цифри називати. Чому? А проти кого спрямована праця ес бе у? Проти зовнішнього ворога? Ні, проти внутрішнього. Тобто, фактично, фактично цей олігархічний режим, він архаїчний за смислом, він не має перспектив розвитку, але на сьогодні він пануючий. І вони хочуть залишитись цей режим. Тобто ця війна, яка відбувається на Сході, вона із справжньої перетворилася на штучну. Путін її не розпочинає наступ, не потрібно це йому. І Порошенко теж не хоче закінчення цієї війни. Вони, тобто, такий собі гладіаторський бій відбувається. Чим, і коли, доки буде відбуватися цей бій, в Росії буде такий собі історичний патріотизм, у нас теж історичний такий вишиватний патріотизм забужок, всяких там Капранових і прочих оцих куплених публіцистів. Ми повинні розуміти це. Тобто у нас є штат таких Мінстеця, штат і людей, які будуть говорити, що на фронті буде скоро наступ Путіна. У Росії говорять, що потрібно завоювати, але не Путін не хоче наступати, бо знає, що зверне собі шию. Ні Україна, керівництво не хоче воювати, бо знають, якщо закінчиться війна, будуть питати у нього, а що ж тут робиться?
І саме тому е, цей е, збройний конфлікт штучно буде продовжуватися до того моменту, поки якась сторона не впаде. Коли впаде одна сторона, впаде і інша. Олігархічний режим. Тому вони взаємо, взаємно зацікавлені в збереженні е, влади свого контрагента. Останній доказ, е, ось е, Назарбаєв так простодушно сказав, що Порошенко каже, що ми, я хотів провести вибори на окупованій частині, але Верховна Рада заважає. От якщо б не Верховна Рада, то ми провели б на оцій окупованій частині вибори до парламенту. І мали би квоту оцих сепаратистів і все. Ось такий собі. Але на заваді існує наша частина здорового громадянського суспільства, раз. І друге, як не дивно, оцей поганий парламент є перешкодою для ем, е, цього троянського коня уособленні Донбасу і Криму. Ось ми бачимо така ситуація. Я думаю, що не вистачить ресурсу ні у Путіна, і ні у Порошенка природним шляхом. Вони до зими оці тарифи не втримають, бо для цього треба придушувати, а сил на придушення теж немає. У них немає кадри, які, які можна підкупити, вони воювати не можуть навіть з власним народом, тому що головне це збагатитися, втекти. І фактично підбір кадрів такий, що при першій же нагоді вони думати будуть не про придушення, а як врятувати власні життя. Але це, я думаю, як це не дико звучить, але це є надією, що ті плани, що вони собі намітили, вони їх не виконають. Не вистачить ні ресурсу, ні духу, ні, не вистачить нічого. Тому ми повинні бути оптимістами.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте на сторінці в Фейсбуці Станіслав Овчаренко. До побачення!